Так, і що це знову таке?
Що це знову таке? Накупив перепелиних яєць, буду пити, там, жарити, варити. <laughs> Що реально, щоб горло, поняла, ну, щоб голос в мене був там прорізаний, щоб як дав там якусь ноту затяг. Ну, я обіщав, що там трохи поспіваю нашим підписникам, але трохи пізніше. Коротше, товариші.
Не на часі.
А?
Не на часі.
Да, не на часі. Ну як, воно то й можна, ну. Коротше, трошечки пізніше. Так, товариші трудяги. В общем, бізнес, який не в моїй голові панує, а панує у голові моєї Маринки, дружини. Давай заведемо перепелів. Колись давно на старті нашого сільського господарства у нас були перепели, були техаські і були фараони. Там, ну, получається, вони там білі і є рижі такі, ну, з темним. Ну, коротше, подивитися, є техаський перепел і є перепел фараон. Ну і, коротше, ми їх держали, держали, і потім, не пам'ятаю, щось случилося, що, в общем, вони в нас пропали. Ну, коротше, і після того ми їх не тримали. Хоча, ну, діло прикольне, вони дуже швидко інкубіруються, дуже швидко ростуть, і яйця хороші, хорошо несуть, яйця корисні, у нас троє діток, тож ці яйця будуть нам дуже корисні. Ну і плюс їх можна інкубірувати. Коротше, яйця тут у нас є де купити. А інкубатор, ну, як ви знаєте, в прошлому році я його робив саморобний. Одну партію яєць я заклав <clears throat> 90 штук, вилупилося 36 курчат. Другу партію заклав 120 штук, не вилупилося ні одного. Бо, коротше, я їх запік, вони в мене пропали, ті яйця.
Він здоровий в тебе.
І ну, як він здоровий?
Він неудобний.
Він навіть не так. І він не практичний, бо він саморобний. Якби там був автоматичний переворот яєць, було би трошки лучше. А так, ну, ніяк. Ну і, в общем, Марина каже: так, ти ж займаєшся своїми там свинями, каже, ти там, ну, щось це й робиш. Каже, зроби мені перепелятничок такий невеличкий, щоб я там могла держати перепелів. Кажу: Марин, їх треба інкубірувати, їх треба з ними за цей там вичищати. Каже, ну нічого, зробиш там лоточки, все, щоб там було акуратно. Каже, я дуже хочу перепелів. Ну, так сказати, якщо дуже ж хочеться, ну, попробуємо, да? Подивилися в інтернеті ми інкубатор, тому що я сказав, що хорошо, якщо ми йдемо на цю авантюру твою, то я не буду інкубірувати в тому домашньому інкубаторі. І, коротше, давай, кажу, візьмемо якийсь інкубатор. Інкубатора передивилися різні, які хочеш. Ну, в общем, натрапили на один, і то ми його не такий заказали. Ну, як, лучший, коротше, Нам порекомендували лучший. В чому ця кращість інкубатора, я вам зараз покажу, розкажу. Ну і як вам понравиться, я тоді вам скажу, що це за де ми його там брали і так далі. Ну, коротше, яєчка перепелині. Ось у нас за цей занесли, зараз я їх відставлю. Купляли ми по 4 гривні штука. Інкубаційне яйце перепела. Тут у нас 50 на 50, 240 яєць. Получається, половинка у нас техаського перепела і половинка у нас перепела цього фараона. Так, зараз я яєчка ці відложу десь, <clears throat> щоб вони нам не мішали. Ну що, повертаюся. Інкубатор, взагалі, по ідеї, перед закладкою яєць треба прогрівати. Ну, я думаю, що ми вже знімемо наступне відео по закладці. У нас там 240 штук перепелиних яєць, получається, якраз вони влазять в цей інкубатор. Хоча в той інкубатор, який ми дивилися, 240 влазить, а в цей 256, тобто можна було б ще замовляти. А різниця у них тільки в одній, тобто серія інкубаторів одна, але різниця в одній букві. І нам менеджер просто порекомендував, що каже, візьміть оцей, він на 300 гривень дорожчий, але він кращий. Чим кращий, я зараз буду вам розказувати. Коротше, зробимо таку невеличку розпаковку. Це ролики привода, який перевертає яєчка. Я думав, вони прорезинені, ну, а вони такі, знаєте, як, ну, як пластикова труба, оця паяна, ну, от такі якісь інтересні. Ну, в общем, по них яєчка крутяться. Це додаткові. Тобто є оці, получається, перевертачі, які йдуть в інкубаторі, да, з ним. Тобто їх там іде норма на закладку яєць курячих, гусячих, качиних. А на закладку перепелиних яєць вам обов'язково потрібно купити додаткові ролики. Того що в чому сама суть закладки? Перепелине яєчко у нас ролики, наприклад, отак стоять, да, а куряче отак. Поняли, в чому інтерес? Получається, що цих роликів просто-напросто вам буде недостатньо, щоб закласти іменно кількість перепелиних яєць максимально.
Максимально.
Да. Тобто ви заложите рівно скільки їх, наскільки вам хватить цих от роликів. Так, корпус. Корпус. Коли я дивився інкубатори, я дивився їх у багатьох блогерів, у різних, і, звісно, в них вже там є такі, що більш професійні інкубатори. Ну нам професійний не треба, нам треба побутовий, для домашній, не, для невеликої кількості. Ну, тобто, як вам сказати, для невеликої кількості поголів'я. Якщо ми будемо інкубірувати в подальшому чисто перепелів, ну, нам хватить. Тобто перепел інкубірується 19 суток. 19 днів і перепелята у вас готові. Тобто одні ростуть, інші інкубіруються, треті вже там якісь прибираються, так сказати. Ну, це ми за цей, Заздалегідь так уже, знаєте, так, туди десь.
Забігаємо наперед.
Забігаємо наперед. Да. В общем, по комплектації я вам зараз трошки буду розказувати. Це решітка, яка вже ложиться на ролики, коли вже у вас буде момент інкубації. Тобто, коли вже у вас прокльов йде яєць, ви просто під яєчка клац, запихаєте от оцей ось оцю сіточку, таку, бачите, вона отака от. І у вас тоді птичка не буде там ноги кудись пхати між ролики і так далі. Вона буде от на оцій от сітки. Сітка пластикова, тобто її можна потім помити, дуже удобно, все, ну, супер. І через що ми і вибрали і дивилися інкубатор саме пластиковий, того що він не постійно використовується, і він не так буде вимазуватися, і він більш практичніший в тому плані, що він, типа, він дуже не пошкодиться, все тільки залежить від вас.
Не пошкоджується.
Якщо він у вас буде виключно в якомусь невеличкому там приміщенні, да, ви його поставили, і ви знаєте, що він там, з ним нічого не случиться. Ні миша ніяка не прогризе, ніхто його не поклює, як це робиться із пінопластовим. Пінопластовий, вроді би, і температуру, мов, краще держить, хоча я думаю, що і цей буде непогано справлятися зі своєю поставленою задачею. І що дуже класно, що він розборний. Тобто ви його, наприклад, не використовуєте, ви його розібрали, склали в ящичок і до наступного сезону. Усе оце миється, да? Ви все його промили, протерли, усе із пластику, що саме класно. Все помили, все протерлося і склалося, виходить, до наступного року. Вот. Ну і сам інкубатор я вам зараз от витягну. От так от. Оп, сюди зараз положу його, складу. Так, це у нас кришка.
Низ.
Низ. Низ. Отак от він, виходить, зроблений. Тут у нас увімкнення самого моторчика. Бачите, спіраль, яка, виходить, буде крутити наші ролики. Все дуже прикольно. Тобто, дивіться, отут такі от штуки стоять. Ось бачите, от, наприклад, перша спіраль у нас вже встановлена. І оцими ви роликами просто виставляєте гусине яйце, наприклад, ось воно, гусяче яйце буде у вас лежати. Да? Отак от буде перепелине, наприклад. Потім, якщо ви хочете гусяче, чи верніше куряче, то, мабуть, отак більше буде гусяче, а менше буде куряче. Чи отак от, отак от, мабуть, гусячі будуть. Тобто ви величину оцього яйця, закладки, да, ви регулюєте просто-напросто оцими ось роликами. У нас перепелине яєчко, тож у нас ролики будуть прям щільно усі виставлятися, отак от один до одного. Я вже прям зразу буду це робити, бо ми все рівно його потім увімкнемо, прогріємо його і хай собі потихеньку працює. І виходить, хоп, все. І один, а, є, а я не бачу.
Ще один.
Отже ж, думаю, що цей.
Ого.
Так, доволі все шикардосно. І сюди тоді ми яєчка ці ж викладаємо, прикиньте. Супер. Так, це сюди відставляємо. І тепер трошечки перейдемо до самої кришки, до комплектації, до будови. Я вам зараз усе об'ясню. Тобто комплектація у нас, в комплектацію входять отакі от три увлажнителя. Да? Сюди, виходить, у нас до цих роликів будуть підключені трубочки. Ці трубочки, виходить, способствують тому, щоб в інкубатор попадала волога у правильній, получається, у правильній кількості. Є у самому інкубаторі отака от штука, це пшикалка на яєчка, тобто волога у вас зверху, але ж можна там хоп, провірили ви яйця, да? Раз і пропшикали їх, наприклад, є там розчин марганцю можна зробити. Знаю, я чув таке, що роблять люди, щоб, тобто, їх там обезвредити чимось і так далі. Є можливість спеціальні якісь пшикалки, ну або ж просто водичка. Тобто на самі яєчка попшикали і все, є така пшикалка. Потім є отакі ось три зволожувачі автоматичні. Сюди вкручується пластикова бутилка. Вкрутили пластикову бутилку з водою, воно вакуумне. І оцей вакуум подає через отаку от трубочку, ось бачите, отак от це сюди. Її треба буде чуть-чуть нагріти, бо вона прям, ну, тугенько туди входить. Зрозуміли? І підключається воно десь збоку. Десь повинно збоку підключатися. Ладно, розберемося, мабуть, у корпусі воно в тому. І виходить, через оці трубочки у вас уже тоді попадає вода у самий інкубатор. Це дуже теж зручно. Так, це якісь у нас прибамбаси для чогось. Ми з цим теж розберемося. Якийсь ремкомплект, гаєчки. А, можливо, його треба скручувати. Все, це, мабуть, його треба скрутити. Зараз ми розберемося. Тепер, що саме інтересно і що мені в ньому сподобалось, це те, що є живлення від 220 вольт і є живлення від 12 вольт. Звісно, на 12 вольтах він не так буде працювати, як би хотілося, але він буде працювати. Тобто температуру він свою буде все рівно тримати. І якщо, ну, от вдруг, да, немає відключень, чи цей, є відключення світла, а немає там генератора або можливості якоїсь, то все-таки 12 вольт, можливо, у сусіда побігли бігом акумулятор зняли з машини чи ще щось, поки увімкнуть вам світло. Але ви раз підключили до живлення його до 220, і у вас усе працює, до 12 вольт, і у вас усе працює. Тобто вам, вашому інкубатору нічого не станеться. Так що, в общем, Це дуже, дуже хорошо. Ну і живлення у нас 220 вольт теж є. Тепер, як ви бачите, тут у нас два нагрівачі вольт. Це у нас підключення іде приводу, який перевертає яйця. Ось бачите, він відмикається, вмикається, тобто на такі от защолочки, теж дуже зручно. Потім у нас іде градусник, ось іде вологомір.
Термометр.
А?
Термометр.
Ну, термометр, градусник. І саме головне, що тут є вологомір. Пам'ятаєте, я на початку відео вам говорив, що ми трошечки замовили не той, що треба. А в чому прикол? Що ми замовили птаха, інкубатор називається "Птаха 130", тобто на 130 яєць. І там є букви G або W, ну тобто V англійська. І ми замовили перший інкубатор, ми замовили "Птаха 130G". Менеджер набрав, говорить нам, є така модель в наявності, можемо відправити там завтра, післязавтра. Ну, каже, можна трошки втрутитися. Ну, кажу, питайте. Є такий самий, але трошечки кращий, він на 300 гривень дорожчий, але в комплектації вже в ньому всередині вбудований вологомір. Тобто вам не потрібно купляти вологомір десь віддільно, він все одно, каже, десь ті самі гроші стоїть, але тут вже вбудований. Вам буде, каже, трошечки зручніше контролювати температуру і вологу саме завдяки цьому вологоміру. Тож, в общем, ми согласилися, кажу, ну, звісно, для того, так сказати, менеджери і існують, щоб не просто продавати, а ще й могли порекомендувати людині зробити правильний вибір. Так що, в общем, отак от. Ага, ще знаєте, що я тут не побачив? Овоскоп. Або ж він просто вже оце вбудований. О, все, да. Він всередині ось вбудований. Бачите, така ось лампочечка, що ви можете прям яйце любе сюди прям на нього ставити. Тобто відкрили, включили кнопочку. Зараз ми розберемося. Коротше, хвилиночку вашого часу, там, да, чи секунду. Я зараз це все діло укомплектую, скручу його до кучі, і потім ми вже з вами далі додатково розберемося. Беремося. А, воно навіть не без защёлки, без нічого. Так, що роблю? Отверточка, дивіться, яка, о. <laughs> Так.
Браво, браво.
Насамперед я вам скажу, що нема тут нічого важкого, бо я зразу просто почав скручувати, а воно для самих, так сказати, розумних людей тут є стрілочки. А я одну стрілочку вниз, другу вгору, ну, як хотів, так скрутив. Бачите, такі он стрілочки отак є. Тобто догори стрілочка, значить, то вверх. А тут такий ось паз, коли він отак клац і надягається. Все, дуже удобно, компактно, акуратненько. Тепер, коли все це діло складав, розібрався, де повинні бути оці вологоміри. Вони ось з цієї сторони. Тут ось, бачите, такі ось трубочки. Дуже важливо, щоб оці вологоміри стояли на столі одинаково, ну, на одній площині. Зрозуміли? Тобто вони повинні стояти, от, щоб вони стояли рівненько один до одного із інкубатором, тобто на одній площині. Того, що вакуумна оця поїлочка, вакуумна оця от штука, яка подає туди вологу, воду. Якщо ви її опустите, то вода туди не потраплятиме, якщо ви піднімете, то туди зальє дуже багато води. А так дуже удобно це все діло виглядить. Все, з цим розберемося. Ну, це вже при запуску, так сказати, там подивимося термін самої по собі цієї, ну, інкубації, які параметри, вологість, і тоді вже будемо коректувати це все діло. Так, ну а зараз давайте.
Ключ.
А?
Ключ.
Да, включимо, провіримо. Бачите, коробка ця виходить у нас отак. Ага, він не чисто квадратний. Я думав, він чітко квадратний, а він, бачите, так довший.
А тут не закрила.
Скількись на скількись. Так закриє ось. Хопа. Чмок. Все, і тут закрило, диви, і тут такий міні-холодильничок. Це у нас ось отвір, я так розумію, можливо, на додатковий градусник. Може бути таке. Або ж просто як вентиляція, воздух. Я вам скажу так, що він по суті герметичний. От я вам скажу так, що вигляд доволі цікавий у нього. Інтересний, акуратний. Хоп, це зняли. Так, зараз хочу прикріпити там цей.
Прикріпи.
А ну так, притримай. Трохи потрібно, щоб хтось допоміг. Хоп, це підключили сюди. Це, виходить, сюди. Хоп, поставили. Чмок, тут закрили. Така собі цяцька. Інтересна, я вам скажу. Так, і сеть 220 вольт. Сюди вимкнули. Ух ти.
Ух ти.
Що ти мені нулі показуєш? 27. Ну, коротше, з цим треба розібратися. Тепер, виходить, по оцьому я вам зараз трошечки розповім, так сказати, так як я все понімаю. Це у нас кнопочка горить, ось лампочка овоскоп. Клац. Вимкнули, вимкнули. Прикольно. Це у нас вхід на 220 вольт, якщо немає мережі. Ой, вхід на 12 вольт, якщо немає мережі, на 220 вольт. Це у нас температурні режими, ми виставляємо вище або нижче. І виходить, це програма.
Так, що це у нас? 12, 120, 120 секунд, виходить. Це, можливо, програма, яка виставляє переворот. Скільки секунд у нас повинен бути переворот. Можливо, я зараз щось не так роблю, то я тоді вам скажу уже в наступному відео. Да, є інструкція, але ми розберемося. Коротше, все. Це виставляється, я думаю, що час перевороту може бути. Ну, тобто там 90 секунд, 120 секунд. Ну, а ось у нас програма. Так. Це у нас должна бути програма. Це вимкнули. Ага, програма друга. Далі. Програма третя, 27, 27 градусів.
Градуси. Температура.
Нам треба поставити 37.
7 і 7.
37,7, да? Може нажати, можна, і воно буде підніматися. Да. 9, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 2, 37 і 7.
О, тут диви, тут навіть є. Диви.
Все.
Диви, тут все є в інструкції.
А, повністю, да? Режим інкубації.
Ось дивись, да, F1 це.
А, все, все, все. Бачите, все тут.
А ось F2 тривалість перевороту. Тобі треба F2 настрой, чого?
Та ну,
А, перше F1 інтервал перевороту, а друге це тривалість перевороту. Інтервал це 2 години виставив.
а, через скільки?
Да.
То виходить, через, ну, то хвилини, по-моєму, да? То секунди.
Да, 120 хвилин і 90 секунд.
Там 120 хвилин.
Треба було заводські настройки оставляти.
Угу. Ну, нічого, можна скинути до заводських настроїк, а взагалі я переставлю, да і все. Я ж уже тут розібрався трохи. Правильно? Диви, F1. Що я поставив?
120 секунд.
8, 80.
Треба 120 секунд.
А, 90, а я зараз поставлю 120. Дивися. 110, 16, 123, 122, 121, 120.
А F2 3, 90.
Есть. Далі у нас є 90. Далі у нас іде 38. Температура, це якась задана F3.
Калібрування температури.
А, калібрування це, ну, 38.
F4 це вологість.
Відкалібруємо тоді. Калібрування це те, коли температура, ну, так сказати, температура коливання, да.
Вологість ставити.
І цей. І що в нас? Вологість, да?
F4 вологість.
F4 вологість. Зараз. Треба тут це вимкнути зараз. Хоп. Тепер ще раз зажимаємо. Все як на коптільні. Абсолютно точ в точ. Тобто параметри.
Що ти клацаєш?
Це F1 ось.
Так, а зачем ти піднімаєш температуру?
Та не піднімаю я. Так, F2, F3. Так, товариші трудяги, в кого є такий інкубатор, то ви вже тоді, можливо, напишете коментар. В кого немає, то цей інкубатор ми купляли на сайті Ферма 24. І сайт Я закріплю в коментарях, закріплю саме цей інкубатор. Є такі самі. Опа, диви, пацан прийшов. А? Є такі самі, але менші, можливо. Ну, тобто ми вже брали, є більші, є менші. Ну, щось, як на мене, по середній статистиці, оце на, так сказати, на 100 яєць, там від 80 до 130 якраз суперово. Того, що дійсно різну кількість можна сюди впхати. По суті, можна і 60 яєць закласти, да, можна 90, можна 130. Ну, там уже для себе виберете, так сказати, як вам буде зручно для вас. Ну, а що я хочу сказати? Доволі, по суті, непогано,
В роботі
непривично, да, бо ми привикли всі до пінопластових оцих. Ну, а в роботі він, я думаю, себе потім покаже, як це все діло працює.
треба ще лоток водою заповнити.
Обов'язково. Ми усе зробимо. Його прогріємо, зараз вологу розженемо. А який робить? Оцей. Цей. О, і цей робить. Їх два робить. Просто нагрів один тільки робить, да? Цей робить. І цей. А, нагріви обидва роблять. Чого ти мені пищиш?
Це холодно.
Холодно. Що ти мені пищиш, щось кажеш, що ти, Микола, щось неправильно зробив. Так, нагрів іде. Все? Не психуй. Все, я тобі нічого не роблю, диви. Щось показує, що щось не так йому. Ну, коротше, треба розібратися. Так, тут шкала якась нагрівання ось теж йде. Тут зелена горіла. А зараз тепер що? Нагрівається, не нагрівається. Що ти робиш? Коротше, якийсь сигнал у нас тут піпілінькає. Ну ладно, розберемося. Можете перейти знизу в коментарях, там я закріплю іменно це все діло, і ви там вже розберетеся. Сайт доволі цікавий, там багато всього є. Ну, в общем, інкубатори теж. Так що, всім дякую за перегляд. Далі буде. Далі зараз ми розберемося за цими усіма ділами і наступне відео вже там буде на каналі, як ми робимо закладку цих яєць. Все, всім дякую, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай все буде добре. До побачення, пока-пока. Так, 37,8 показує.